Ungejan reunkaina tekeren bupki. Ava pastoris pe voina.
Якщо ти зможеш робити добро, то роби.
Mekanava vari me kamavtachin doktorka. Nasa romen возможность пактельчинаври тепчина лове. Вашу ме камав именно ромен теличинен.
Діти, які хочуть, там мріють навчатися, ми з ними працюємо. Ми увагу виділяємо не тільки ромським дітям. У нас е, і українські діти є, і ну, більшість ромські діти, але ми ставимо акцент на всіх дітей. Ми не діл-, не ділимо дітей.
Хто пам'ятає наші букви і наші віршочки? Пам'ятаєте?
Я думаю, це найперше важливіше, що це освіта, щоб поміняти стереотип. Ми їм показуємо це досвідом нашого життя. Можна багато прикладів взяти, які без освіти зараз не мають можливості ніде заробити, навчитися або працювати. Да? І ми їм показуємо, що ти хочеш такого життя, де в тебе нема майбутнього, ти не знаєш нічого, крім посидіти десь поговорити на дворі.
Яка це буква?
А.
Як, який тут віршочок? Акула. Зуби. Острі. Має.
А скільки сама не знає.
Молодець.
Це було багато років назад, років п'ятнадцять, де ми почали годувати дітей, так як я був маленьким хлопчиком-волонтером, ми допомагали батькам, роздавали дітям, збирали дітей, та було багато дітей, там сто п'ятдесят — двісті дітей в ті часи. Але бачили, що нема змін. І ми почали создавати команду, де працювати з дітьми. Бачили, що це їм цікаво, це їх якби міняє, їм це важливо не тільки там поїсти. Ось з цього починалася вся наша школа, можна сказати, це наш фундамент на бутилках почалося. З цього ми почали, не було нічого. Ми почали з дітками в дворі займатися літом от на бутилках, зимою практично не було де, бо дітей дуже багато було в той час.
Ungejan reunkaina tekeren bupki. Mena tarvon reukaina te jang bupki tekeren. Ava pastoris pe voina. Hordin kera poshin. Amen adadio pisnaha puki.
Ой, туке міє лоукеде, ту повтори аука, окунестар хоп.
Mandi Martinka patekere. Di.
Man mire čaven mignane, no me ahalio moj manke kampete sikaven avren čaven. Adadiva mare čave igen igen stara, staralinen pes, igen but keren učinen bukvi, cifri, sapodrat, siklonte, pisinente, genen. I amare čave me ahalilum o igen kamen pes te, te sikaven, te, te siklon, bo on igen staranne hine i kampelen правильно направить.
Minge kampel te pirina de škola, bo kampel te učine pes. Abo na džanaha nič. Amena ila buči tam nič na džanaha. Pirava pri šahta de škola. Mani ma udari kod buline kaj na pirava zude. Merkidavas mindi poločava boj mama mindi žalas pe baza. Ta keren tehan rati mi gavelas kere. Keravas la koker. Ma kamo te pirina de škola.
Я закінчив ромську школу, дев'ять класів. Я далі не пішов навчатися, я почав працювати. У мене родина появилася, діти появилися. Я думав, хотів освіту, вищу освіту. Планую. Це важливо для мене, так як я керівник закладу, щоб діти брали приклад, що я хочу навчатися навіть в будь-якому віці. І неважливо, яка школа, важливо, чи ти хочеш закінчити, чи навчитися. То, що якщо дитина хоче, вона навчиться, здобує освіту і в ромській школі.
Когда кевес и обводинес, так же само, чак цикне буквенца и в точ в точ. Ту молодець.
Ну, мені щось хочеться зробити для дітей, тому я чим можу, тим допомагаю е, навчитись дітям хоча б трошки писати і читати. Я би хотів їх побачити в майбутньому, е, щоб вони, у них були їхні професії, е, також їхнє любиме е, заняття, яке вони хочуть е, досягти у майбутньому. І я думаю, вони будуть нормальні, щоб вони, щоб вони були нормальними дітьми.
Mekana vava vari me kama tachin doktorka. Boda mište tipakte ličine navri leromen. Nasa romen važmosnost te putina love. Vašno me kama imana romen te ličinen.
Te pučen i te džanen sotumen adadive sikliljan, sotumen len primera da vaš školata. Oj tureder mi džanen sotumen kamen, čihintumen varesave mičti, vaj plani, kaj kamljanas biteđan, vaj te siklon.
Зараз, як повномасштабна війна почалася, ми працювали і працюємо розширено це з переселен... В П О, Це різні родини, яким ми допомагаємо з продуктами харчування, це гігієнічні засоби, це військовим. Ми відправляли допомогу, це на батальйон, це велика кількість для всіх, різні потреби, яким треба, та продукти харчування або гігієнічні засоби, там одяг теплий, носки теплі. До війни в нас тут був офісний клас, де ми тут збиралися вчителями, планували щодня після уроків або там до уроків кава, там печиво, собиралися, спілкувалися, що міняти, як працювати далі. Зараз, так як почалася повномасштабна війна, це трішечки так помінялося якби на склад, трішечки це гігієнічні засоби, це салфетки, памперси. Коли дзвонять наші хлопці, ми їм пакуємо це продуктові там коробочки, відправляємо новою поштою. Колись ми були самі на сході до них, до хлопців. І на початку війни, звісно, всі хотіли допомагати, це і Америка, і Європа, і люди хотіли. Зараз трішечки якби, ну, нема того оборотів. Але ми намагаємося їм показати, що це важливо, підтримати, тому що це зараз час такий важкий, що це важко. Роми багато брали участь. От наша да, спільнота, коли це все почалося, ми пакували, діти з нами також пакували. Оці коробочки, їх ми відправляли через нову пошту на схід. Дітки малювали різні малюнки, і ми ставили в ці коробки. Молодь, яка завжди вигружала, загружала, допомагала. Це кілька тисяч продуктових наборів за цей весь час, який ми зробили. Ми працюємо з американською церквою, яка давно вже нас знає, ми їх сюди привозили, запрошували. Ми нагадуємо, ми запрошуємо сюди, ми показуємо, як і будемо показувати, що відбувається в країні, що важлива їхня підтримка. І ми не хочемо, щоб люди забули про це, що відбувається зараз тут. Церква об'єдналася з волонтерством. Це, що одні моляться, другі допомагають, як можуть. Да? Це волонтерські роботи різні. Мрія одна – це мир.